Візит губернатора розпочався із робочої зустрічі з головою Овідіопольської райдержадміністрації Віктором Івановичем Дуковим. Вони обговорили ряд важливих питань соціально-економічного стану регіону. Треба сказати, що складності, які переживає економіка України, напряму торкнулися і аграрно-промислового комплексу Овідіопольського району. Тому губернатора в першу чергу цікавили питання, як вдається району утримувати виробництво, не знижуючи темпи його розвитку, як вдається будувати, прокладати шляхи, газоводи. Відповіді на ці та інші питання Сергій Рафаїлович Гриневецький не став шукати в кабінетній розмові. Першим об'єктом, де побував високий гість, був центральний ринок, який святкував день свого відкриття.
Дорогие жители поселка, работники рынка, гости и приглашенные, уже по сложившейся хорошей традиции у нас в поселке в последнее время часто вводятся объекты в эксплуатацию. И вот сегодня по этому случаю мы собрались здесь на центральном рынке, который сегодня официально начинает свое действие. Я хочу немножечко войти в историю. Всего-навсего год назад, если вы помните, здесь, на этом месте, было неоконченное строение и свалка строящихся материалов. И вот к нам пришли малое предприятие «Виком», которое выкупило строящиеся стены и по договору с поселковым советом начали строить рынок. Вы знаете, буквально за год стройка превратилась в то, что мы сегодня с вами видим. Я думаю, что это строение и этот рынок центральный для жителей поселка огромный подарок. Ведь насколько удобно сегодня прийти на рынок и купить все, что нужно. Не нужно ехать в город Одессу, в Белгород-Днестровск, как наши жители привыкли это делать ранее. Я хочу от всего сердца поблагодарить руководство рынка, которое приложило очень много усилий для того, чтобы этот рынок заработал. А сейчас слово предоставляется Гриневецкому Сергею Рафаиловичу, председателю областной государственной администрации.
Дорогие друзья, прежде всего я хотел бы выразить искреннюю благодарность за приглашение, очередное приглашение в Овидиопольский район. Как мы и договаривались в прошлом году, практически каждый квартал в районе будет вводиться новый объект. И мне приятно засвидетельствовать, что органы исполнительной власти, районная администрация, районный совет свое слово держат.
Мне еще особо приятно здесь находиться в преддверии того, что Овидиополь в ближайшие дни будет отмечать свой день рождения. И, наверное, символично то, что к дню рождения жителям поселка районные власти преподносят такие подарки. Я хотел бы несколько слов сказать о том, что насколько важно взаимопонимание и насколько важно сегодня согласие для продвижения вперед, для утверждения и экономической ситуации, и финансовой стабилизации в нашем обществе. Мне кажется, вот тот пример, который мы отслеживаем на Овидиопольском районе, и есть свидетельство тому, что здравый смысл должен брать верх, а не какие-то политические амбиции. Я искренне хочу поблагодарить и председателя поселкового совета за ту активную работу, которая проводится в поселке. И мне хочется выразить уверенность, что в этом году мы еще откроем не один объект, тем более, что предлагают сегодня посмотреть и строящийся объект. Только отметили христиане праздник, праздник Троицы. И я думаю, что участие и духовных служителей в открытии новых зданий, новых сооружений, это тоже, своего рода и веление, наверное, времени, потому что нам нужно и духовное очищение, и нам нужно, конечно, единение. Еще раз поздравляю всех и выражаю искреннюю благодарность тем, кто взялся за это большое дело. По большому счету, с праздником вас!
Слово предоставляется Дукову Виктору Ивановичу, председателю райгосадминистрации.
Уважаемые друзья, мне как строителю особенно приятно вводить новые объекты. И оно, наверное, тем отраднее, что вы видите, какая ситуация и на Украине, и в целом мире. И несмотря на все сложности, мы с вами держимся, мы с вами строим, мы с вами развиваемся, мы с вами что-то оставляем нашим детям. Потому что можно просто жить и существовать, и все проедать, а можно жить и думать еще о будущем. А думая о будущем, я думаю, что у нас с вами еще большие задачи, большие планы. Нам бы очень хотелось, чтобы наш действительно родной поселок Овидиополь был еще лучше, был краше. И мы прилагаем все усилия, мы благодарны вам, жителям Овидиополя, которые нас понимают и идут навстречу во всех этих начинаниях. У нас еще очень много проблем по нашим населенным пунктам, по которым мы тоже работаем и стараемся, в общем-то, создать нормальные условия для жизни и быта наших жителей Овидиопольского района.
Ну, а открывая сегодняшний рынок, я могу сказать так, что сегодня направление вот именно создания рынков, ну, жизнь такая сегодня сложилась, что рынки — это не только объект, где можно что-то купить и продать, это место, где находят многие наши жители и рабочие места, где есть возможность, в общем-то, заработать себе на хлеб, и где есть возможность ту выращенную сельхозпродукцию, другие виды товаров, продукции, которые или выпускаются, или перерабатываются, реализовать. И мне хотелось бы пожелать и нашим жителям успеха, удачи и добра, пожелать нашим ребятам, которые вложили свои деньги и построили этот рынок, чтобы у них на их, так сказать, предпринимательской ниве также все было нормально. И пожелать всем предпринимателям и жителям Овидиопольского района добра, успеха и удачи.
А теперь попросим отца Василия осветить наш новый рынок. Пожалуйста.
Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победы на сопротивное даруя, и Твоя сохраняя крестом Твоим жительство.
Ось вона, хвилююча мить. Голова Одеської обласної державної адміністрації Сергій Рафаїлович Гриневецький, а також голова Овідіопольської районної державної адміністрації Віктор Іванович Дуков перерізають символічну червону стрічку. А це означає, що віднині центральний ринок Овідіополя відкрито. Високий гість ознайомився із роботою центрального ринку і побачив, як він обладнаний на сьогодні. Треба сказати, що цей ринок відповідає всім стандартам, які існують зараз у Європі. Він оснащений найсучаснішим обладнанням, яке дозволяє вести ефективну торгівлю м'ясними і молочними виробами. Сергій Рафаїлович Гриневецький ознайомився також із цінами на м'ясні продукти. І треба сказати, що він зауважив, що м'ясні вироби у Овідіополі продаються за нижчою ціною, ніж на ринках міста Одеси і на знаменитому Привозі.
Асортимент м'ясних виробів поки що не може задовольнити покупців, і все ж він є. Потім Сергій Рафаїлович Гриневецький відповів на запитання жителів Овідіополя, які були на ринку. Їх здебільшого цікавила ситуація із цукром на Україні. Сергій Рафаїлович відповів, що підвищення цін у всякому разі у нашому південному регіоні на цукор найближчим часом не передбачається, і обласна державна адміністрація контролює ситуацію на цукровому ринку в нашому південному регіоні. На численні запитання журналістів давав відповіді голова Овідіопольської райдержадміністрації Віктор Іванович Дуков і також наш високий гість, губернатор Одеської області Сергій Рафаїлович Гриневецький. Після відвідань центрального ринку голова обласної державної адміністрації Сергій Рафаїлович Гриневецький побував у селищній раді, де мав бесіду із селищним головою Валентиною Михайлівною Гомінюк. Його цікавили найрізноманітніші питання: газифікація, будівництво, питання із дитячою злочинністю, питання оздоровлення дітей у нашому Овідіопольському районі, адже голова облдержадміністрації взяв під свій особистий патронат програму «Діти України». Потім голова облдержадміністрації ознайомився із приміщенням селищної ради і висловив подяку за те, що мав можливість побачити. Потім він відвідав спорудження спортивного комплексу на узбережжі нашого Дністровського лиману. Його тут супроводжав начальник ПМК-1 Віталій Іванович Гайдаржи. Треба сказати, що Сергій Рафаїлович був приємно вражений масштабами споруди, яку ведуть овідіопольські будівельники. Ще в минулому році на моє запитання, чи надасть облдержадміністрація допомогу в спорудженні спорткомплексу, Сергій Рафаїлович відповів, що так. Нині ми теж поцікавились, чи залишається в силі обіцянка. Ось що відповів Овідіопольській студії телебачення губернатор Одеської області.
Я пообещал способствовать окончанию строительства этого объекта. А, конечно же, речь идет о том, что нужно оказать финансовую помощь, потому что открытие такого прекрасного дворца спорта и молодежи, ну, в области, я думаю, что Ну, подобного точно нет, думаю, и на Украине подобного проекта нет. А если учитывать и этот ландшафт, и исторические места, и крепость, которую видно прямо отсюда, и городу Белгород-Днестровскому 2500 лет, то все больше и больше ценность приобретает именно это спортивное сооружение. Ну, если говорить по большому счету, здесь Виталий Иванович Гайдаржи опытный строитель, то у меня сомнений нет, что в этом году объект будет сдан. Зная так и команду строителей, и команду районных исполнительных властей, то есть уверенность не только в завтрашнем, но и послезавтрашнем дне.
Потім маршрут голови обласної державної адміністрації проліг до села Молодіжне. Жителі села запросили Сергія Рафаїловича взяти участь у відкритті нової дороги, яка є одною з кращих в Овідіопольському районі.
Здравствуйте, вам поближе. Так что, дороги будем строить?
Конечно, если будете помогать.
А как же?
Да.
Вот я сказал уже директору, что самая главная беда, это чтобы чиновник понял, что это надо делать.
Да.
Вот если чиновник поймет, то тогда можно искать разные формы, методы и делать совершенно конкретное дело.
При всей сложности нужно стремиться к красивому, к лучшему. Потому что красота – это добро, это многое.
Я абсолютно поддерживаю. Вот сегодня мы открыли центральный рынок в Овидиополе. Красиво сделано, достойно, достойно.
Посмотрите по телевизору его. И вас, и себя тоже, кстати.
Мы там часто бываем, поэтому обязательно посетим.
Идет хорошее строительство дворца молодежи и спорта в Овидиополе. Думаю, что к концу года мы
Да, мы будем стараться.
поднатужимся, поможем и откроем. Такого, наверное, в государстве не будет. А когда будет красота, эстетика, тогда есть желание что-то делать уже.
Ну, спасибо за ваше участие, что такой у нас есть подарок. Давайте дальше, следующие улицы точно так же.
Ну, это мы вот экспериментальный участок хотели посмотреть.
Мне что понравилось, что вот дорога строилась, а жители сами уже делали подъезды, там благоустраивали вокруг своих дворов.
Конечно.
Так я так посмотрел, я просто помню, как я, значит, тоже вот в Овидиополе лет 15 месил грязь, а потом, когда поставили асфальт, насколько это сразу преображается жизнь. Я думаю, что для тех, кто получил эту дорогу, наверное, тоже это совсем другой, так сказать, уже образ жизни, даже мышление другое.
Да.
Мой дед покойный говорил, по дорогам уходят, но по дорогам и приходят.
Поэтому, наверное, сделали хорошее дело.
А если учесть, Сергей Ефимович, что дорога ни разу здесь не строилась за 45 лет, сколько здесь люди живут. Так теперь они говорят, к соседке будут в тапочках ходить.
Ну, дорога хоть хорошая получилась?
Хорошая, спасибо.
Отлично. Нормально, да?
Это подарок в честь юбилея учхоза. 40 лет в этом году, 10 июня. Я думаю, что мы будем отмечать. Яков Аркадьевич нам устроит такой праздник. Это, конечно, ценный подарок.
Спасибо большое.
Надо все дороги сделать.
Да.
Надо так, что...
Город, і район, і трошки села.
Хотя бы старые улицы.
Ну,
Саме головне село.
сіл потрібно починати.
Спасибо нам.
Якщо не будемо робити в селі, то хто ж буде годувати місто і район?
Да.
Так чи ні?
Да, правильно. Виктор Иванович сделал Овидиополь центр прекрасным. Плитки, но нам плитка не надо, нам хотя бы такое покрытие.
А у вас покрытие лучше.
Это лучше, это
Ваше покрытие выдержит любую технику.
Это надіжніше.
Да, потому что у нас здесь больше движения, техника тяжелая, конечно.
Все одно, ну який тяжелый кризис, а все одно країна
Та який це кризис? Ну що саме... Ну який кризис? Ну хіба в селі може бути кризис? Це тільки ледачий може в селі робити собі кризис. Та інша справа, що треба ну, більш уважніше до тих верств населення, які мало захищені. Тут я абсолютно погоджуюсь. Але ж ви подивіться, ми в області стабільно виплачуємо пенсії. День в день і навіть індексацію робимо.
Це ж вони знають.
Тобто це саме головне для нас, оце люди, які сьогодні вийшли на пенсію. Інша справа, що я не можу погодитись з тим, що та пенсія там 52 чи 54 гривні, скільки там на індексацію зараз зробили. Да? Людина там попрацювала 30-40 років, мій батько пропрацював 40 років, пішов на пенсію, теж отримує таку пенсію. Але був і державним службовцем там, і таке інше. Це перше. Друге, в цьому плані, це ми повинні уважно поставитись до наших дітей. Діти України. Якщо ми їх сьогодні не збережемо, то для кого ми це все будемо робити? І треба ж чітко урозуміти собі, що вони будуть брати тягар на себе, і нам уже таким, як ми, будемо забезпечувати пенсію. Чи здатні вони будуть забезпечити пенсію? Оце саме головне. Діти, а все інше, люди працьовиті, люди знають, що треба робити. І ще раз повторюю, на селі це тільки ледачий може жебракувати.
Не зовсім так. На селі ціни зовсім нереальні.
Я,
Сільхозпродукція дуже дешеві ціни.
знаєте, я вам відповім. Я в 90-му році працював в Роздільній першим секретарем райкому партії. Хлопці, голови колгоспів тоді, припирали мене: Сергій Рафаїлович, ми хазяєва, дайте нам можливість, ми самі повинні вирощувати врожай і реалізовувати. Я казав їм тоді: хлопці, дурні, через 10 років не зможете купити ні комбайна, ні трактора, якщо будете так хазяйнувати. Що сталося? Нащо нам то держзамовлення? Забрали держзамовлення, за 10 років врожайність та ж, кадри ті ж, але крадуть в два рази більше. Ну чому ми будемо брехати один одному?
Коли говорять, що раніше Україна отримувала 50 мільйонів тонн хліба, а зараз 25. Крадуть в два рази більше.
Если бы платили, была зарплата бы, не крали бы. А что же делать?
А теперь я вам расскажу про зарплату. Почему мы вышли на такую зарплату?
Копейки.
То есть здесь была допущена глубочайшая ошибка, я считаю, когда нам запретили вмешиваться в хозяйственные дела. Я имею в виду государство. В хозяйственные дела. Вот мы пришли до того, что сегодня практически нет техники. Той, которая бы способна была обрабатывать, получать высокий урожай. Сейчас оно все станет постепенно на свои места. Я в этом абсолютно убежден. И мы вернемся к той системе МТС, которая была когда-то раньше. Помните систему МТС?
Помню.
Когда в три смены люди работали, и зарплата у каждого была.
7 тракторов обслуживали весь район.
Совершенно правильно. И они делали по технологии, по учебнику агрономии, как написано там, так и делали. А сейчас, если посмотреть технологию, то есть сейчас мы создали в области 12 машино-тракторных станций. Из них будем создавать 3 государственные сейчас. Измаил, Любашовка, Ивановка. Я так взял по области север, центр и юг. Хочу посмотреть, как государственная машино-тракторная станция сработает. Только эта машино-тракторная станция уже без политотдела, чтобы не мешали работать. Как раньше было. Технология, гербициды, высокий урожай, переработка и реализация. Тогда будут деньги. Тогда можно рассчитываться с людьми. И поменьше воровства. Вы понимаете, вот наш бич – это воровство. Ну зачем далеко ходить? Я ж знаю реально, и что происходит. Вот возьмем сельский совет 10 лет назад и сейчас. Сколько было частного транспорта 10 лет назад? И сколько сейчас транспорта частного? Увеличилось, согласитесь. Так или нет? Так. Вот зайдем в любой двор. Свиня є, корова є, теличка є, гуси є, кури є, гендики є, все є. Звідки кормимо? Воно ж з неба не падає. Це ж, послухайте, послухайте, це ж треба піти, взяти, піти і взяти, я говорю.
Ну, нам дают же заработанные руки.
Не вкрасти я не говорю вкрасти. Піти і взяти. За це ніхто не сплачує готівкою. Податки з цього теж ніхто не платить. А силосна яма в колгоспі ж одна залишилась. Тому треба, щоб всі працювали на цю силосну яму і дійсно ходили, брали стільки, скільки потрібно. Скільки потрібно, якщо приватний сектор. При цьому треба уважно подивитись до суспільного сектора. Я завжди приводив цей приклад. В 84-му році у нас дійне стадо в області було 333 тисячі корів. Рівно стільки, скільки комсомольців. Я тоді комсомолі працював. Сьогодні 120 тисяч. А в приватному секторі 240.
Але ж корова, якщо у дядька не дає 2 відра молока, він же її тримати не буде. Ну правда ж ні? Ну хай відро. Ну хай відро. Ну переконали. Ну якщо ж менше відра, він же її тримати не буде. Це ж зрозуміло. Так взяти продуктивність 240 тисяч в приватному секторі і продуктивність 333 тисячі, що раніше були там 4 кілограми в день. Є продукція. І є кошти в державі. Інша справа, що треба вектори оці правильно розподілити, щоб воно працювало на людину. На людину, яка працює, яка віддає. Тоді все буде гаразд. Я в цьому. Давайте ми подивимося. В 94-му році. Ви пам'ятаєте, коли ми ходили і бачили, купони валялись? 10 купонів, 5 купонів, так чи ні?
Обклеивали.
Ну було ж таке. Сьогодні гривню ви не побачите. Гривню ви вже не побачите таку. Бо це невеликий термін, там 3-4 роки, щоб застабілізувати валюту, при тому, що ми напряму були роздратовані, коли Радянський Союз розпався. Це ж був єдиний організм, коли в Україні була зосереджена основна маса виробництва на військово-промисловий комплекс. Зараз ці замовлення нікому не потрібні. То треба ж якось переорієнтувати тих людей, особливо ті, що там Дніпропетровськ, Запоріжжя, Донецьк і все таке інше. А люди виходять, вони робили ракети. Зараз ці ракети нікому не потрібні. Вони більше нічого не можуть робити. Тепер треба ж їх якось переорієнтувати. Переорієнтувати і грошову систему.
На металлолом, да, и отправить за границу его.
Ну і що потім?
И ничего, пустые.
Так якщо отак от будемо свою продукцію відправляти за кордон, а там вони будуть демпінгувати, то й так і будемо вже брехувати.
Наш. Правильно, у нас же так и есть оно. Мы нищие, а они
Треба вже щось робити своїми силами і своїм розумом. Іншого я не бачу ніяк. А перше – це агропромисловий комплекс. Якщо на селі буде у нас продукція, я згоден з вами, що паритет цін повинен бути відповідний до тони дизельного палива, тонна пшениці повинна якось собівартість тут враховувати і все таке. Тут я погоджений з вами.
Не важко порівняти. 7 копійок був колись бензин, пшениця була 9. Потім пшениця була 70 копійок, а бензин 30.
Знаєте, то такі часи, я тоді працював в сільгосптехніці, я не погоджувався тоді і зараз не погоджуюсь, коли бензин зливали в посадки, бо треба було списати якось.
А тепер треба 6 кілограмів, 6 кілограмів пшениці зараз треба продати, щоб літр бензину.
Ну що, то вже занадто жирували з дуру.
Давайте мы все-таки глянем на дорогу, да, у нас.
Вдячні жителі села Молодіжне зустріли голову Одеської обласної державної адміністрації Сергія Рафаїловича Гриневецького та голову Овідіопольської райдержадміністрації Віктора Івановича Дукова традиційним хлібом із сіллю, а також висловили щиру подяку за найдорожчий подарунок.
Потім гості пройшлися вулицею, яка стала справжньою прикрасою села Молодіжне. Вдячні жителі Молодіжного від щирого серця дякували представникам влади за увагу, якої так не вистачає сільським трударям. Хвилюючі зустрічі з людьми, квіти, то, мабуть, і є найвищою оцінкою роботи, яку провела Овідіопольська районна державна адміністрація, а також Овідіопольська районна рада. Ось так зустрічали гостей жителі цієї прекрасної вулиці. Нехай ця дорога стане дороговказом подальшим добрим справам. Хай в нашому житті більше подібних урочистостей. Хай на кожну нашу вулицю прийде таке чудове свято.